Друкар книг перед тим небачених. Майже 500 років тому чудові майстри Іван Федоров і Петро Мстиславець почали складання друкованої книги «Апостол». Тепер уже не писець виводив од руки, а майстер-друкар складав літеру до літери, рядок до рядка, потім металеві рядки складав, верстав у сторінку і вставляв до спеціальної рамки. Помічник Федорова Мстиславець ніс рамку з рядками майбутньої книги до друкарського верстата. Змастивши чорною фарбою шрифт тексту, він клав на нього аркуш чистого паперу і міцно притискав його пресом. Сторінку віддруковано. За своє життя Іван Федоров видрукував лише кілька книжок, серед яких є і перший
Слов'ян.
Слов'янський буквар, але його роботу й досі з вдячністю згадують нащадки.